Мене завжди вражає, як поєднується техніка старих майстрів і як вона плавно перетікає в сучасну скульптуру керамічну. І оцей процес, який відбувається на протязі багатьох років, він самий цікавий. І якщо у старих майстрів це переважно зображення, то у молодих сучасних майстрів кераміки це вже якась думка закладена в кожну роботу. Є у кожного кераміста своя філософія і свій особистий підхід до того, що він робить. Мені дуже подобається. І тут атмосфера є і старовинного, і вже сучасного. І оця енергетика, яка поєднує старих майстрів і молодих, вона дуже потужна і справжня.
Я вперше в Опішному, і я дуже вражений самим музеєм, і я дуже вражений виставкою бієнале, тому що, знаєте, я не сподівався, що не тільки в самій Полтаві, так, а в селищі міського типу знаходиться такий острівок культури, української культури. Це насправді столиця гончарства. Дуже приємно, що це від митців 100 років тому приходить і в наш час. І всі сучасні тенденції, які ми бачимо у цій виставці, це дуже, знаєте, надихає, тому що це підкреслює нашу українську ідентичність. Весь світ за нами спостерігає, що попри війну, попри постійні обстріли, але працюють виставки, де ми можемо побачити ці наші досягнення культурного фронту.